Це кадри оперативного відео. Іграшки та візок належать дев'ятимісячній дівчинці, що раптово померла. Серед вилучених із квартири речей-пляшечки з дитячою сумішшю. Правоохоронці хочуть з'ясувати, чим саме мати годувала маля перед смертю.
Матір пояснила, що її дев'ятимісячна дитина протягом двох останніх днів хворіла, в неї була висока температура та розлади з травленням. Але до лікарів вона не зверталася і пояснити своє халатне відношення до цього вона не змогла. При виїзді на місце події правоохоронці оглянули місце, поспілкувалися із сусідами, які вказали, що мати систематично вживає алкогольні напої.
Матір Тамари тоді покликали до сусідської квартири за свідка. Жінка розповідала дочці про побачене жахіття, якого не забуде ніколи, бо в занедбаній кімнаті просто на столі лежала мертва дитина.
Скорее всего, что ребенок умер от недоедания. Или они его чем-то поят, я не знаю, кляп вставляют, ну, чтобы не кричали дети. Постоянно, когда их видим на улице, они постоянно спят.
Тілесних ушкоджень на тілі немовляти не було, тому спершу медики припустили, що дівчинка могла померти раптово, але спосіб життя її матері викликав підозри в поліції. Щоб встановити справжню причину смерті маленької дівчинки, правоохоронцям знадобилося понад півроку. Саме стільки тривали експертизи, які й встановили, що дитина померла від отруєння етиловим спиртом. Найстрашніше, що немовля напоїла алкоголем власна мати. Сусіди навіть не здивовані, бо вже давно помічали, що Марина зовсім не піклується про дітей.
Мать, она, скажем так, никакая. Если у них тут собаки, кошки и дети на полу спали и ели, то что можно сказать?
Коли поліцейські прийшли затримувати матір, вона зачинилася у квартирі. Ось видно сліди зламу. Лише коли правоохоронці намагалися зайти всередину силою, жінка таки відчинила їм двері. Нині злощасна квартира зачинена. Лиш інколи, розповідають сусіди, тут з'являється співмешканець Марини. Відомо, що це вже не перша дитяча жертва у її родині.
Это на старой квартире еще, да, у нее с третьего этажа выпала тоже девочка маленькая, три годика, по-моему, ей было. Вот это второй ребенок, и сейчас вот это третьего она бьет с ног, с рук, вообще, ну ужасно.
Трирічного хлопчика, про якого розповідають люди, вже забрали до лікарні. Після одужання він, найімовірніше, житиме в дитбудинку. Там уже давно перебуває його старша сестра, ще одна дитина сорокадворічної Марини. Саму жінку суд узяв під варту. Сусіди кажуть, вона знову вагітна.